Дорогі друзі, вітаю вас з цими чарівними святами, Різдвом і прийдешнім Новим роком. Бажаю вам внутрішнього спокою, гармонії та радості. І нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе зміни, на які ми всі так чекаємо, і хай вони будуть добрими для кожного із нас. Нехай поруч завжди будуть ваші рідні та близькі люди, які підтримують та надихають. Щира вдячність нашим захисникам та захисницям, які боронять наш спокій і дають нам можливість жити, працювати, допомагати, творити. Божого захисту їм та нам всім. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком нових можливостей, яскравих ідей, радісних моментів. Щасливого Різдва та Нового року! Хай ці свята принесуть у ваші родини любов, тепло, радість і віру в нашу перемогу. До зустрічі в новому дві тисячі двадцять п'ятому році!